Свято Маковея – це є народна назва православного свята Винесення чесних древ Животворчого Хреста Господнього. Також це свято ще називають Перший Спас. Цього дня у церквах святять воду, квіти й мак. За народними традиціями на Маковея люди несуть до храму, щоб освятити букет квітів, в якому обов'язково присутні великі достиглі голівки маку. Цей букет називається маковійчик або маковійка, і в ньому можуть бути і чорнобривці, і жоржини, і айстри, і гвоздики, і барвінок, а також різне зілля – волошки, м'ята, чебрець, любисток, петрові батоги, полин, деревій. Після освячення букет квітів та голівки маку кладуть за образи і зберігають аж до весни. Весною мак розсівали по городу. Також Перший Спас називають медовим через те, що вулики до того часу наповнюються медом і традиційно пасічники починали медозбір. У Перший Спас починається Успінський піст – Спасівка, який триває 2 тижні. У народі кажуть, що Перший Спас – це проводи літа. Цього дня починають відлітати ластівки.